Добрий ранок, мамуська. Ну, ти чого вскочила? Чого на мене дивишся? І голова відразу за свій айфон схватилася. Ой, мамка, ма ти ще поспиш.
А я б хотіла вас спитати, а хто оце двері вночі відкрив? Хто по шафі лазив цілу ніч, га?
А що я? А що ти на мене дивишся? Ну, я хотіла зробити екскурсію по шафі. Як по горах. Бач, Муська, я ж тобі казав. Не лізь в шкаф. Мамка буде сваритись. А, та намеш. Два слова сказала і все дальше дрихне. Мамка, ти ж хороша, ти ж не будеш мене сварити.
Буду, внучечка, буду, по шафі не можна лазити, це не гори, це шафа, там речі лежать.
Та я бачила, я там люблю на одному светрику полежати вночі.
А що тобі одіяльць мало? Да.
Муся, мамка, та мама ж тут же встанеш, все одно очі відкрила. Пішли вже на променадік, а то я з вікна до дверей, з дверей на вікно. Скільки можна тобі чекати? Адже сьогодні субота.
То що в суботу треба не будити, я ще хочу повалятися в ліжечку.
Що значить повалятися? Привикнеш валятися, на роботу захочете. Пішли. Пішли, проведеш нас на променаді. Муся, вставай, буди мамку. Ой, я не знаю. Ой, ну пішли. Чого то приходить. Ваші там є. А, знов та рижулька, господи. Не знаю. Ну ладно, можу сходити до нього. А, питати тебе не буду. Правда, мамко? Давай, швиденько відкривай двері. Ну. Ну ні, мабуть, я в ті двері піду. Ось. Ну так, я ж тепер прапор піднімаю, я ж велика дівчинка, правда, мамко?
Ой, то ж правда, правда, їдь, не сварися.
Да, за тобою глаз да глаз треба, щоб нікуди не смилась тим же жульком. Піду краще в цю сторону. Да, треба прапор піднімати. Суботній, святковий, вихідний день. Сьогодні ж будемо на вулиці, цілий день. Ну, давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у суботу бажаю піднято. Ай, як завжди на Волині сонечка нема, одні хмаринки. Різноманітні, можна їх порахувати. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Соник, цьомки-бомки, пока. Так, дівчатка направо, хлопчики наліво. По кустикам, всім гарного дня.